Парк льодовитого періоду може з'явитися на Івано-Франківщині. Цього хочуть археологи і жителі села Старуня. Під Старунею земна кора унікальної будови. Сто років тому там знайшли цілісінького прадавнього мамонта. Далі буде, певні археологи. Проєкт створення парку вони вже доправили до Києва.
Дістатися до майбутнього парку льодовикового періоду нелегко. Дороговказів немає. Старенька «Волга» бездоріжжя не витримує. Грузне серед сільського поля. Орієнтир – болотяний вулкан. Єдиний у Карпатській зоні. Дід Юрій пам'ятає часи, коли він ожив.
Це вулкан, він існує із давніших часів. Але він прокинувся, почав так здоровенько клекотати в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, після землетрусу, який відбувся в Румунії.
Таких вулканів в цілому світі всього лише кілька. Колекція мінералів, яка є на його території, унікальна.
Тут зібралися дуже унікальні геологічні об'єкти і геологічна будова, якої важко знайти десь в інших місцях.
Найбільше вчених цікавлять тутешні поклади озокериту. Це унікальний природний консервант. Сто років тому звідси викопали мамута та велетенського носорога. Тварини були як живі, зі шкірою та волохаті.
В цьому місці, значить, при е, прокопці озокеритної шахти, значить, були, був знайдений е, туша великого носорога волохатого. І коли його достали, це надзвичайно великих розмірів, люди були тоді в шоці.
На території вулкана знайшли чотирнадцять стоянок прадавніх мисливців. Вони полювали мамутів. Учені сподіваються відшукати й тих, і тих, законсервованих в озокериті.
Не виключено, що в цій от битві за, за життя, коли звір боровся за життя, а люди його вбивали, він міг поранити чи вбити і людину. І ця людина теж могла попасти в це озокеритове болото і захоронитись в тих самих пластах. І якщо б вдалося віднайти таку добре збережену людину, як тих тварин, то ну, це би був би бум страшний.
Місцеві майбутньому парку вже й назву дали. Тепер міркують, де б взяти грошей для його розбудови.
Приїдуть, подивляться, що так далеко і погана дорога, дуже погані дороги. Треба величезні, великі кошти, а де взяти? Щоб якісь були такі багаті люди.
Проєкт, який щойно подали на розгляд урядові, передбачає створення туристично-наукового центру. Кошторис – дванадцять мільйонів гривень.
Він включає сюди і грязовий вулкан, який утворився в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і активно себе, ну так, проявляє постійно як індикатор землетрусів, кажуть, і навіть і в цілому світі.
Допоки в Києві вирішують, давати Старуні гроші чи ні, туди, долаючи бездоріжжя, рушають неодружені жінки. На полювання, але не на мамутів, а на наречених. Кажуть, якщо носа помастити вулканічними скарбами, жених неодмінно з'явиться. Світлана Лунгор, Марина Криворотова, Прикарпаття, програма «Вікна», С Т Б.